Привіт, мене звати Віра, я астролог, і це відео для дів на лютий 2025 року. Перед тим, як почати, я попереджаю, що це відео не для тих дів, які народилися в кінці серпня чи в вересні. Для того, щоб дізнатися свій знак, тобі треба побудувати натальну карту на сайті, який я залишу під цим відео, і тобі треба знайти свій асцендент і місяць, і дивитися саме ці знаки. Якщо в тебе асцендент чи місяць у Дєві, то продовжуй дивитися це відео. І перед тим, як почати давати розбір лютого 2025 року, я хочу тебе запросити на свій марафон, який відбудеться 7.02. І це марафон по планетах. Тобто в нас є 7 планет, і кожна планета відповідає своєму дню тижня. І уявімо, що в тебе є проблема у стосунках, наприклад. За стосунки відповідає Венера. Венера управляє п'ятницею, да? П'ятниця – день Венери. І, наприклад, в п'ятницю, якщо ти будеш ходити кожну п'ятницю в театр, наприклад, це буде пропрацьовувати твою Венеру, і таким чином це створить ситуації, де ти щаслива, задоволена і кохана жінка у стосунках. Да? Тобто, здавалось би, такі дивні поради, типу ходити в театр по п'ятницях, і як це вплине на наше кохання, на наші стосунки. Але мені подобається саме, що цей марафон побудований так, що саме такі маленькі кроки, маленькі дії, а часом дуже приємні, як, наприклад, ходити по п'ятницях в театр, да, це може дати суттєві зміни в нашому житті. Я сама на собі це перевірила, ви можете бачити, хто давно на мене підписаний, так точно, хто ні, зайдіть, подивіться на Інстаграм, теж залишу описання в описі під цим відео мій Інстаграм. Да. Я дуже сильно змінилася за останній рік-два, і це відбувалося саме тому, що в мене зараз іде період Венери. І я свідомо включала свою Венеру. Я побачила, що ага, в мене зараз іде період Венери, значить, я маю ходити на танці, робити фотосесії, змінити свій стиль одягу, купити собі нову косметику, купити собі догляд за обличчям і так далі. І це все змінило мене просто до невпізнаваності. Я задоволена, я постійно собі подобаюся в дзеркалі, я кайфую від свого життя. І ми теж на марафоні, до речі, визначимо ваші періоди. Взагалі, марафон буде починатися з того, що ми будуємо твою натальну карту, дізнаємося, які в тебе планети, яке призначення, і після цього дізнаємось також періоди, да, і потім ти отримуєш інструменти, як включати свою натальну карту і жити по факту своє краще життя. От, ну і давай переходити вже до розбору лютого 2025 року. У риб, точніше у дів буде дуже цікавий місяць. Чому сказала риби? Тому що там планети в рибах важливі будуть на початку місяця. І що хочу сказати, що лютий починається в січні, як то кажуть, знаєте, 29 січня в нас буде новий місяць, і це значить, що, діви, я вам раджу спланувати свій лютий 30-31 січня. Сподіваюся, що ви це відео дивитеся до цього моменту. Да? І давайте переходити до якраз риб, да? Тому що в плані весь 24-й рік, да, планета Раху, планета трансформації знаходиться в рибах, і це діви, це ваш сьомий дім. Сьомий дім – це стосунки, тому, скоріш за все, у вас дуже великі зміни у стосунках, діви. Да? І місяць лютий починається з того, що 27.01, да, планета Венера, планета почуттів і кохання, переходить теж в знак риб. Тобто в нас там Раху і Венера доєднуються до Раху. Да? І вони, Венера і Раху, впливають на вашу тему стосунків, діви. Да? І це що дає? Це дає бажання задоволення від стосунків, це може дати любовні трикутники, це може дати розставання чи навпаки знайомства, це може дати бажання змін в цій сфері, да, і насолоди через стосунки. До речі, стосунки – це не тільки про романтику, а й про колаборації, домовленості по бізнесу, бізнес-партнери, ваші підрядники і так далі. Об'єднання Венери і Раху, воно буде тривати весь лютий і до кінця весни, дуже довго, да? Але пік цього об'єднання в лютому буде 1 і 2 лютого, тому я сказала, да, що в нас з цього починається місяць. Тому саме в ці дати я б не радила, напевно, ні розлучатись, ні розходитись, ні сходитись, ні знайомитись, да, тому що що таке взагалі Венера і Раху? Венера – це планета почуттів, планета нашого серця, планета романтики. І коли вона впливає, коли вона в об'єднанні з Раху, це дає максимальну ілюзію в наші почуття, тому якісь вибори робити я не раджу. Ну і тим паче у вас все там буде про стосунки загалом. Далі також місяць починається з того, що в нас на небі дві ретроградних планети, да, в лютому продовжують свій рух, і точніше в лютому вони навіть закінчать свій ретроградний рух. Так от, на початку місяця і до 24.02 Марс знаходиться в ретро положенні, да, і впливає на вашу сферу кар'єри, Діви. Марс знаходиться в ретроградному положенні в Близнюках. Коли Марс в Близнюках, це може давати гостре спілкування, коли ми що подумали, то й сказали. Да? Дуже швидке, різке спілкування, бажання вийти з контакту, бажання когось вжаліть, щось різко сказати неприємне. Да? І Марс у вас буде впливати саме на дім кар'єри, тому оця тема спілкування, агресії, роздратування, вона може, ну, якби, присутня бути у вашому спілкуванні з колегами, клієнтами, керівниками і так далі. Марс, це також важливо знати, Марс – це планета досягнення цілей, амбіцій, сили волі. І коли вона ретроградна, вона має ослаблений вплив, і це може дати, знаєте, дуже сприятливо зараз передивлятися свою мотивацію по темі кар'єри. Подумайте, що вас мотивує в сфері кар'єри, чому ви ще досі не досягли тих цілей, які хотіли. І знайдіть свої істинні бажання і те, що вас запалює. От зараз це дуже класний період для цього. Діви, для вас саме в контексті кар'єри і роботи, досягнення якогось статусу, можливо, досягнення якоїсь відомості. Далі в нас на небі теж свій ретроградний рух в лютому закінчує Юпітер. Що це нам дає? Значить, Юпітер – це планета усвідомлень, планета філософії, планета якихось ідей щодо якоїсь з тем. Да? І Юпітер, починаючи з жовтня, да, і закінчуючи 4.02, був ретроградний у сфері ваших еміграції, виїзд за кордон, подорожі, да, переїзди, знову ж таки, в інші країни, спілкування з іноземцями, тема політики, тема взагалі філософії, бачення світу, як все влаштовано, що таке карма, які причини, які наслідки, да? Це спілкування з татом, це спілкування з вчителями, це тема навчання і коли ви навчаєтесь і коли ви передаєте знання. Коротше, всі ці сфери, вони претерпівали, скоріш за все, якихось переусвідомлень ваших. І коли 4.02 ретроградний рух закінчиться, Юпітер може почати дарувати вам подарунки по цим сферам. І Юпітер пробуде в прямому русі з 4.02 до 14.05, і потім він вже змінить знак. Про це я говорила в відеорозборі про 25-й рік. Якщо ви його не бачили, передивіться, там дуже багато корисної інфи. Там я, до речі, розказала, чому весна 2025-го – це кульмінація всього 24-го року. І всі ці трансформації, які були запущені в 24-му, чому саме навесні вони дадуть свій результат. От, і якщо говорити про повертатись про Юпітер, да, то Юпітер по цим сферам може дати можливості і подарунки. Наприклад, якщо ви до цього хотіли виїхати, у вас не виходило, то зараз все піде як по маслу. Якщо ви там десь навчались і у вас якісь були затримки в навчанні, зараз все піде як по маслу. Те ж саме, якщо ви передаєте знання, якщо у вас були нелегкі стосунки з татом, якась критика піднімалась чи непорозуміння у поглядах, непорозуміння щодо сімейних цінностей, щодо грошей, можливо, да, щодо фінансів, так як Юпітер в Тельці знаходиться, то, можливо, саме зараз У вас почнеться таке розширення, да, по Юпітеру, по цим сферам. От, далі. Є в нас така планета Меркурій, вона буде змінювати аж 3 рази, точніше побуває в 3 знаках в лютому 2025-го. Коли почнеться місяць, Меркурій буде в Козірогі, потім з 11.02 до 27.02 в Водолеї. І потім аж ну, потім окремо скажу. І, значить, Меркурій, коли в Козірогі і Водолеї, це два сатурнянських знаки, і Меркурій це планета спілкування, тому спілкування в лютому, воно буде претерпівати таку, знаєте, як структуру, систему, все буде по поличках, дуже сприятливо домовлятись, якісь комітменти, знаєте, які будуть дуже, коротше, для всіх вигідними, будуть витримуватися домовленості, да, по Козірогу і по Водолею, і це у вас буде затрагувати п'ятий і шостий дім. П'ятий дім – дім дітей, романтики, це до 11.02, після 11-го це шостий дім, це конфлікти, зглажування зглажування углов, я не знаю, зглажування кутів. От, ну, типу, коли можна домовитись, коротше, коли якийсь конфлікт є, і можна його згладити, да? Потім, оце про Меркурій. Потім 12.02 в нас буде відбуватися дуже важлива повня. Вона, Дєви, у вас буде відбуватися в 11-му домі масштабу, амбіцій, бажань і виповнення самих великих ваших цілей, да? Амбіцій, масштабу, це 11-й дім масштабу. Повня – це завжди якийсь результат, коли ви щось отримуєте, коли ви бачите кульмінацію. Це цикл, який закінчився півроку почався півроку тому, да, і зараз от ви отримуєте, подумайте, що у вас півроку тому було по цій сфері і що ви можете зараз отримати. Значить, специфіка цієї повні, те, що вона значить, місяць знаходиться в ракі, повня в ракі. Рак – це хороший знак для місяця, тому що місяць управляє раком, тобто місяць як у себе вдома, він в своєму знаку. Здавалось би, це дуже класно, але, по-перше, сама повня дає відпечаток, да, і повня – це завжди про емоції, про тривогу, про переживання, тобто от по цим сферам, які... І далі, давайте договорю потім про емоції, і далі специфіка того, що ця повня, вона відбувається у 29 градусі рака. 29 градус рака – це майже початок лева, да? Значить, рак – це в нас водна стихія, а лев – це вогняна стихія. І оцей 29 градус переходу із знака в знак, із води в вогонь, а вони з тобою конфліктують, вода і вогонь, да? То ця точка називається Ганданта, тобто у нас буде повня у Ганданті. Це дуже несприятливе положення, і це може дати дуже великі емоційні хитання. Да? Тобто ви можете дуже сильно переживати з приводу ваших амбіцій, з приводу ваших виповнень бажань, з приводу ваших... Ці бажання можуть бути пов'язані з темою психології, з темою ваших якихось сімейних цінностей, да? Так як місяць все ж таки в ракі, а рак – це емоції, це почуття, це внутрішній світ, це нерухомість, це транспорт, це наша сім'я. Да? І якщо ваші бажання якісь сімейні не сходяться, це може вплинути, да, і дати переживання. Чи 12.02 може бути як результат того, що почалося в літку, да, приблизно в серпні. Значить, що скажу, що якщо у вас є планети в 27 градусі рака тире 3 градусі лева, да, тобто в цей проміжок, то по цим планетам вплив повні буде ще більший. І що ще хотіла сказати, про повню, здається, все. Далі, значить, Меркурій і Сатурн 26-27 числа будуть в об'єднанні в вашому шостому домі. Значить, що таке ж Меркурій? Зараз все розкладу по поличках. Значить, Меркурій – це спілкування, це наше мовлення, те, як ми передаємо інформацію, це домовленості, це те, як ми міркуємо. Сатурн – це планета обмеження, він стримує будь-яку планету. І в цей момент, да, коли 26-27.02 Меркурій і Сатурн будуть прямо в об'єднанні, вони будуть знаходитися в об'єднанні у вас в шостому домі. Шостий дім відповідає за конфлікти, за найманих працівників, за клієнтів, за ваших конкурентів. Да? І, можливо, якщо у вас є якийсь конфлікт, Меркурій буде штовхати вас до того, щоб згладити цей конфлікт, а Сатурн буде навіть штовхати, да, туди, щоб ви домовились, тому що планета Сатурн – це планета треба, да? Це коли ми не обираємо, коли нас просто ставлять такі обставини, коли нам треба прийняти таке якесь рішення. Да? І Меркурій з Сатурном дадуть напругу, скоріш за все, в комунікацію і дадуть якісь обмеження в сферу вашої комунікації по сфері конфліктів і роботи. Так, далі теж важливе положення 27.02 Меркурій доєднається до Венери і Раху. Пам'ятаєте, ми на початку цього відео говорили про те, що планета Венера, планета почуттів, буде стояти з планетою Раху і привносити ілюзії в сферу кохання. Так от 27.02 туди доєднається, да, Меркурій і буде привносити дискомунікацію у тему ваших стосунків. Да? Тобто в мене є в оточенні взагалі люди, у яких Меркурій, Венера і Раху стоять все життя поруч. І я спостерігаю, що такі люди, вони не завжди розуміють свої почуття, вони не завжди можуть висловити свою думку раціонально чи зрозуміти думку іншої людини. Тим паче, що Меркурій заходить в риби, а Меркурій в рибах – це ослаблене положення. Такі люди, вони не бачать конкретики, вони не можуть пояснити суть, вони дуже мислять абстрактно. Це дуже добре для творчості, для якихось, я не знаю, письменників чи художників абстрактних, да? Але це може давати дискомунікацію в тему стосунків, і ваші опоненти можуть вас десь не розуміти, да, діви. Тому і що скажу, ще 27.02 виходить, що починається парад планет в рибах, про який я якраз розказувала в відео про 25-й рік, знову вас відсилаю туди. Одним словом, що починається кульмінація діви вашої теми стосунків, яка почалася в 24-му році, і ця тема, вона буде з кінця лютого ще важливішою для вас і більш тригерною. От, ну і остання подія, яка в нас відбудеться в лютому, да, діви, це новий місяць в вашому шостому домі. Тобто шостий дім – це рутина, це здоров'я, це як мій день проходить щоденний, це робота в наймі, це служіння, коли ми робимо щось для інших, да, коли ми працюємо на когось, чи коли ми служимо своїм дітям, чи коли ми проводимо якісь консультації. Це тема конфліктів, да, тема, коли є опонент і нам треба знайти компроміс. Да. І новий місяць, він буде відбуватися в самому кінці 28.02. І специфіка цього нового місяця в тому, що окрім Сонця і місяця, які завжди на новий місяць в одному знаку, там ще буде Сатурн. Сатурн – це планета обмеження, це планета напруги, це планета, коли я не обираю, а коли обставини ставлять мене перед фактом. Да? І все це буде впливати на оці сферу здоров'я, що я тільки що казала, і так далі. Новий місяць – це починання, тому в цій сфері можливо якийсь початок, можливо, ви підете там на чекап, можливо, ви почнете займатися своїм здоров'ям, можливо, якийсь новий проєкт почнеться, можливо, якийсь конфлікт почнеться, можливо, Ви почнете там, я не знаю, вставати в 7 ранку, да, фіксити по факту свій графік сну, графік харчування. Да? Тобто для того, щоб цей початок, це починання, воно було сприятливе, я вам дуже раджу проявити дисципліну і терпіння по Сатурну і проявити таку відповідальність і дорослу позицію. В мене, діви, для вас все, я розказала все, що хотіла. Єдине, що я вас попрошу, я дуже багато часу приділила для підготовки цього відео. Це відео триває 20 хвилин, і я таке відео записала для всіх 12 знаків. Тому я дуже прошу вас написати коментар, наскільки вам було корисно, що вам відгукнулося, що не відгукнулось, для того, щоб я зрозуміла, чи треба мені записувати таке саме відео про березень 2025 року. Я буду дуже вдячна. От, і па-па!